Намазочка для відбивних. Розм'якшує м'ясо і робить дуже смачним. Гірчиця. Спеції у мене червона, от, от це от спеція, це копчена паприка, чорний мелений перець, гострий червоний перець, хмелі сунелі, трошечки оцту сунелі. І тут в мене ще така є суміш спецій, я на базарі беру, там у нас жіночка продає, дуже так пахне. Не знаю, як називається. Я приходжу, вибираю, мені смакує, пахне. Ну, додавайте спеції, які завжди ви любите. Чайна ложечка цукру і дві чайних ложечки солі. Я розмішую до однорідної маси, перетираю, ну, наскільки це можливо, так, воно сухеньке. Що я ще роблю? Я зробила вчора майонез, додаю ще ложечку майонезу. І трошки мені треба ще буде додати олійки. Воно має бути така суміш масткенька. Навіщо додаю цукор? Відбивні солодкі не будуть, але м'ясо розм'якшується від цукру і є своя пікантність. Завжди, як ми готуємо щось солене, трішечки додаємо цукру. А коли готуємо солодке, трішечки солі. Це балансує смак і дуже смачно. Ось така консистенція сметанки і трошки олійки. Все розмащуємо. Зараз швиденько м'яско нарізаємо, відбиваємо і вже відбите м'яско будемо намащувати цією сумішшю. Воно може стояти декілька днів в холодильнику. От я зараз візьму, пару відбивних зроблю. Там завтра на сніданок ще зроблю пару відбивних. І ця от намазочка є. Можна м'яско замаринувати. На шашлик я так само мариную. Деколи додаю ще чесничок, як за бажанням. І шашлик виходить дуже-дуже смачний. Тобто це, скажімо так, універсально. І для шашличка, і для відбивних, і буженінку як робити. Дуже оце така ця намазочка, вона має такі властивості розм'якшувати м'яско і придавати дуже приємний смак. Намащувати буду ось такою кісточкою на м'яско. Так буде мені зручно. Зараз я відіб'ю м'яско і замариную.
М'яско в мене лопатка. Можна з любого м'яска, яке є. От я нарізаю, головне поперек волокон різати. Немає значення, який шматочок, тонший, грубший, ну, вужчий, ширший. Воно все відіб'ється. Ну, тож не завжди вдома є м'ясо на відбивні. Ну, я взагалі-то його не купую, ту вирізку. Вона, вона дорожча, лопатка дешевша. Лопатка м'ягенька, смачна. Якщо є так, що не застану лопатку, є задня частина, візьму задню частину. Також смачно. Цей маринад такий, що він робить любе м'яско смачним. Тому любе м'яско, яке у вас є вдома, ви можете замаринувати, відбити, і у вас буде відбивна. Нарізаємо так хоч більш-менш якимось шматочками такими, приблизно однаковими. От я дивлюся, що тут я можу зробити. Так, оце от мені лишнє, я обрізаю. Кажу, любий кусок м'яса, який у вас є, можете зробити відбивні. Щось не подобається, там десь якась плівочка, лишній жирочок, взяли його, обрізали. Ну, потім фарш зробиться. Зараз щось тут понавирізаємо. Так, поперек у нас де виходить, щоб я нарізала? А ну, зараз отак от. Ну ж потім все одно відбивається, потім воно ще в яйцеві, в яйце потім обмакуємо, обжарюємо. Воно ж все одно буде інакшої форми, не тої, що ми зараз бачимо. Буде дуже смачно. Дуже смачно буде. Зараз ми зробимо з цього м'яса, з цього шматочка зробимо шматочок на відбивну. Отак. Всякі різні зараз повідбиваємо. Все повідбиваємо. Все в нас вийде. Трошки цей грубше, да, врізало. Значить, я зараз його розділю. Отак, на двоє. Все. Молоточок відбиваємо. Ось яке в нас вийшло гарне м'яско. Були такі всякі в нас різні шматочки. О, вони які гарненькі вийшли. Повідбивали все гарненько. Якщо десь е, сумніваєтесь, щоб не стягувалось м'яско, Ось цей шматочок я відріжу. Ось так. Так. От, е, що я хотіла показати зараз. Це також можна розділити на два. Ну, буде дві маленькі відбивнушки, ну то що. Десь в мене тут було. Ну, які гарні повідбивалися. Це можна розділити, можна не ділити. Є так, що по краю м'яско, бо ж це, кажу, у мене лопатка. І якщо я думаю так собі, що ніби щоб воно тут не стягнуло, то я його трошки оцей, оп, отак, надріжу краєчок. І воно тоді, не, коли буде жаритись відбивна, воно не буде його стягувати. І так от десь є по краю ще м'яско. Отака пленочка взяли, надрізали трошки. О, все одно не буде стягуватись. Тепер що буду робити? Зараз змащую цим чудо-соусом м'яско, складаю в лоточок, я мащу знизу, ставлю, а потім вже буду мастити у лоточку. Поки що мажу низ, дно. То що мені ж треба, щоб воно промаринувалося все. Ну, потім вже ж буде ще сік пускати. Це дуже хороший соус, це надзвичайний. Я ж кажу, він придає дуже такий пікантний смак м'ясу надзвичайно. І розм'якшує. М'яско буде в нас, беремо любу частину, яку хочемо. Ну, це теж можна розділити. Любу частину м'яса. Головне нарізати поперек волокон. І молоток відіб'є все, що хочеш. Ось. А тепер зверху. І так тепер кожне м'яско. Я тепер вже знизу мастити не буду. Я буду тільки вкладати м'яско і зверху, тому що знизу у нас соус помащений. Гарненько так от. Дуже, ну, мені дуже зручно цією кісточкою. Ось. А тепер зверху я собі вкладаю, розкладаю так, як мені треба. Зараз якийсь менший шматочок візьму. О, і притискаю. Притискаю, притискаю і знову соусом змащую. Змащую, змащую. Помастили соусом, виложили знову у нас м'яско зверху. І будемо знову мастити. Все, і так до самого верху. Хоча б на минуток п'ятнадцять. Ну, можна потім то, що залишається, ставлю в холодильник, затягую плівочкою, на завтра буде ще краще, я ж кажу. І для шашлика теж, ну, м'ясо просто казкове. Все, я зараз собі перемащую все. У мене там на маленькому вогні водичка на макарони закипає.
І зараз будемо жарити. Ось м'яско в мене постояло, скільки хвилин п'ятнадцять чи двадцять, ну, може навіть десять, достатньо буде. Це в мене тут чотири яйця і дві столових ложки вершки, п'ятнадцять відсотків. Якщо немає, то молочка додати, столову ложечку. Тоді смачніша сама оця от, получається, скоринка. Борошно візьму цільнозернове, виберіть собі, яке хочете. Зажарочка з цибульки до макарон. Обжарилась цибулька на олії, додала трошки вершків, чесничок. Все, от протушилося, готова зажарочка до макарон. Наливаємо олійку, кидаємо пару зубчиків чесничку, якщо є гостра перчинка. Якщо немає, тоді ту перчинку додаємо гострий перчик у наші спеції. Беремо наше м'яско. У мене борошно тут цільнозернове і кукурудзяне. Виберіть собі, яке ви любите, можете пшеничне, звичайне. І ось так обваляли, запанірували в муці. Мені одною рукою <laughs> незручно. І тоді достаю і в яйце, і обжарювати. От на такому невеличкому огні обжарюємо, щоб вони у нас не горіли, помірно було, і прожарювалися. Якраз добре, одні більші, другі менші. Якраз вони собі розмістилися, дуже зручно. Перевернула ще раз на другу сторону. Ну, як обжарюється, перевернула. Ще обжарюється, знов перевернула. Декілька разів перевертаюся з одної сторони на другу. Все, готові відбивні, макарончики готові. Зараз ще бурячок варений на терточку я зранку зварила з майонезом, з чесничком і з горішками. І будемо вечеряти. Забула сказати. Відварюю буряк, завжди додаю цукор у воду, він тоді смачніше. Значить що, натерла на терлочку, майонез, горішки, чесничок. Наші відбивні, які гарні, а пахнуть як. Супер. Беремо відбивну, макарончики з жареною цибулькою, з вершками, з чесничком. І будемо смакувати, будемо вечеряти. Хто ще буде з нами вечеряти, смачного готуйте, будь ласка. Насправді дуже смачно. Красота!